Під командуванням полковника Корбека було три взводи, котрі впевнено просувалися до розгалудженої мережі ворожих окопів. Артобстріл завивав над їхніми головами вже упродовж двох годин, знищуючи передній край вогневих точок сповіданих і тих гвардійців, які не встигли потрапити до відносно безпечних траншей. Тонелі та переходи, якими вони рухалися, були порожні та покинуті. Скидалося на те, що сповідані відійшли, коли почався артобстріл. Траншеї були добре продумані та якісно зроблені, але на кожному розі чи повороті було влаштоване блюзнірське святилище темних сил, яким вони поклонялися. Корбек наказав рядовому Скулейну вогнем з вогнемета знищити кожен знайдений вівтар до того, як хтось із його людей зміг би повністю оцінити похмуру та мерзенну природу покладених до них жертв. За розрахунками Керала та після звірки світловолоконними мапами, Корбек зрозумів, що вони просувалися до опорних окопів за основною лінією оборонних укріплень сповіданих. Корбек почувався відрізаним. І не лише через жорсткий обстріл, який кожну секунду витрясав із них кістки. І полковник палко молився, аби жоден снаряд випадково не влучив у них. Він почувався відрізаним від решти його полку. Електромагнітні сплески від безперервного обстрілу порушували роботу їхніх засобів зв'язку, як офіцерських мініатюрних інтеркомів, так і вокспередавальників дальньої дії. Не надходило жодних наказів, жодних рекомендацій щодо перегрупування, об'єднання з іншими підрозділами, наступу на іншу ціль чи навіть до відступу. За таких обставин військовий статут імперської гвардії був чітким. Якщо маєш сумніви, рухайся вперед.